Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у невеличку детективну гру з чатом G P T. Він буде генерувати історію, сюжет і різні цікаві деталі, а ми на основі цих деталей будемо робити певний вибір і старатись вирішити детективну загадку. Перед історією я описав штучному інтелекту декілька правил, яких він має слідувати під час гри, і які, на мою думку, мають покращити наш ігровий досвід. А тепер давайте почнемо гру і поглянемо, куди заведе нас сюжет і наш, надіємось, правильний вибір.
Темний і дощовий вечір у Лондоні. Ви, приватний детектив Алекс Стил, стоїте біля офісу, коли несподівано підходить жінка в червоному капелюсі. Вона Ізабелла Грей, відома спадкоємиця, яка славиться своїми зв'язками з впливовими людьми міста. Ізабелла розповідає, що її брат Лео зник кілька днів тому, залишивши лише записку з дивним символом, який ніхто не може розшифрувати. Ізабелла боїться, що це пов'язано з таємною організацією, яка діє в тіні. Вона хоче, щоб ви знайшли його до того, як хтось інший зробить це, можливо, з гіршими намірами. Ваш напарник, Філіп Філ Марлоу, цинічний і гострий на язик, колишній поліцейський, уважно дивиться на Ізабеллу. Він бачить у ній щось приховане, якусь інтригу, якої вона не розкриває. Що робитимете далі? Погодитись допомогти Ізабелі і попросити додаткові деталі. два. Попросити Філа перевірити її історію та зв'язки. три. Слідувати за Ізабелою до її дому, щоб оглянути місце, де зник Лео.
Доволі цікавий початок. Ми приватний детектив. У нас є напарник, і ми маємо знайти брата впливової жінки з Лондону. Подобається, що будемо мати справу з таємною організацією, є щось інтригуюче і захоплююче в цьому. Зараз ми можемо або погодитись і допомогти Ізабелі, або перевірити дані про неї, або оглянути місце, де зник брат. Думаю, для початку потрібно погодитись і почути додаткові деталі, щоб зрозуміти, що робити далі і в якому напрямку рухатись.
Ізабелла зітхає з полегшенням, коли ви погоджуєтесь взятися за справу. Вона вручає вам записку з дивним символом, таємничий знак, схожий на змію, що кусає свій хвіст, оточений незрозумілими літерами. Ізабелла розповідає, що Лео зник, коли займався дослідженням старовинних текстів про секретні товариства. Вона просить вас бути обережним і застерігає, що його дослідження, ймовірно, торкнулося небезпечних тем, пов'язаних із давнім культом. Філ помітно скептично ставиться до її слів, але все ж обережно розглядає записку. Його загострена інтуїція підказує, що тут може бути більше, ніж просто випадок зникнення. «Я знаю одне місце, де можна з'ясувати, що означає цей символ», каже Філ, натякаючи на старий антикварний магазин, власник якого славиться знанням старовинних рукописів та окультної символіки. Що вирішити далі? Відправитися з Філом до антикварного магазину, щоб розкрити значення символу.
Два. Поговорити з друзями Лео, щоб дізнатися більше про його діяльність перед зникненням. Запропонувати Ізабеллі показати вам його робоче місце, щоб знайти більше зачіпок.
У нас тепер з'явились нові дані, зокрема таємничий знак змії, пов'язаний з організацією, а також те, що брат Ізабелли зник, досліджуючи інформацію про секретні товариства. Цікаво, мабуть, він натрапив на щось дуже важливе, якщо його викрали через це. Ми знову маємо робити вибір, і думаю, що буде непоганим варіантом скористатись підказкою Філа і сходити у антикварний магазин.
Ви з Філом швидко вирушаєте до антикварного магазину на вузькій вуличці старого району Лондона. Магазин належить містеру Гріфіну, похмурому літньому чоловіку з пронизливим поглядом і обізнаністю у найтемніших куточках історії. Полицями стоять книги, рідкісні артефакти та старовинні рукописи, що створюють відчуття музейної таємничості. Гріфін дивиться на вас обох з легким презирством, але коли бачить символ на записці, його очі блиснули цікавістю. Це знак ордену обсидіанової змії, шепоче він, ніби боячись, що хтось його підслухає. Це давнє товариство, яке наче зникло століття тому. Воно займалося містичними практиками, і його члени мали великий вплив на політику та науку. Ходять чутки, що вони і досі активні, але надзвичайно обережні. Філ кидає вам погляд, у якому читається більше сумнівів, ніж цікавості. Ти знаєш, де знайти цих людей? Гріфін на мить задумується. Існує місце старий особняк на окраїні Лондона, який за чутками використовувався для таємних зібрань ордену. Але якщо ти підеш туди, будь обережним, це не місце для сторонніх очей. Що робитимете далі? Вирушити до особняка, щоб перевірити, чи залишився там слід Лео. Дво – повернутись до Ізабели з новинами і попросити додаткову інформацію. Три. Дослідити документи у бібліотеці, щоб більше дізнатися про орден обсидіанової змії.
Виявляється, наша організація не така і проста. Старий орден, яким має багато влади і займається містикою. Буде цікаво. І тепер у нас є місце, де можуть збиратись члени ордену. Давайте не будемо тягнути і сходимо в цей таємничий будинок, можливо, там ми зможемо дістати більше інформації. Інші варіанти не такі цікаві, хоча почитати про орден також було б непогано.
Рішуче налаштовані дізнатися правду, ви з Філом вирушаєте до особняка, про який розповів Гріфін. Будівля виглядає занедбаною і похмурою, її шпилі та вікна темніють на тлі місяця. Вікна наглухо закриті, а територія оточена високим металевим парканом. Незважаючи на тишу, місце виглядає так, ніби за ним спостерігають. Ви пробираєтеся крізь високі кущі і знаходите бічний вхід у будинок, залишений трішки відкритим. Усередині панує моторошна тиша, і слабке світло ліхтаря вирізняє контури оббитих темним деревом стін.
Десь у глибині особняка, наче шелест, ви чуєте тихий шепіт, що посилюється, коли наближаєтесь до великої зали, прикрашеної старовинними гобеленами із зображенням змій і древніх ритуалів. Філ напружено зупиняється біля дверей зали і шепоче. Тобі не здається, що це пастка? Можливо, Лео був тут, але чи він досі живий? Раптом з темряви до вас виходить чоловік у чорному плащі, який тримає щось схоже на старовинний кинджал. Він дивиться на вас з цікавістю, наче ви вже стали частиною гри, яку він контролює. Що робитимете далі? Спробувати відвернути увагу незнайомця, поки Філ його знешкодить. Два. Спробувати переконати чоловіка, що ви теж члени ордену, і дізнатися, де може бути Лео. Три. Прикинутися випадковими шукачами пригод, які забрали сюди випадково, і чекати його реакції.
Так, здається, нам зараз буде не солодко. Хоча чого можна було очікувати в будинку, де збираються члени таємної організації? Що ж можна зробити, коли навпроти тебе стоїть чоловік з ножем? Відвертати увагу і напасти – цікава ідея. Переконати, що ми з ордену, мені здається, не вдасться нормально. Давайте спробуємо прикинутись випадковими туристами. Можливо, він на нас одразу не нападе.
Ви змінюєте вираз обличчя, намагаючись виглядати здивовано і розгублено. Вибачте, ми, мабуть, заблукали. Це старий маєток виглядав закинутим. От і вирішили зайти. Невинним тоном промовляєте ви, натякаючи на захоплення старовинною архітектурою. Чоловік у плащі трохи знічується, але його очі залишаються настороженими. Випадкові шукачі пригод, так? Промовляє він, відчутно розтягуючи слова. Його голос сповнений недовіри, і ви бачите, як він тримає кинджал так, ніби готовий застосувати його у будь-який момент. Філ підхоплює ваш настрій і додає: «Справді, друже, нам просто цікаво було зазирнути. Ви, мабуть, охоронець цього місця, так?» Його голос звучить впевнено, наче він зовсім не боїться ситуації. Чоловік розглядає вас обох, а потім, злегка кивнувши ж, знизує плечима. Це місце не для випадкових відвідувачів. Але якщо вже ви тут, можливо, де вам цікаво більше дізнатися про історію цього особняка. Є стародавні таємниці, про які ніколи не варто говорити. Його голос переходить у таємничий шепіт, і вам здається, що він, що він починає щось нашіптувати про ритуали і обряди ордену. Аж раптом ви чуєте тихий крик, що доноситься з верхнього поверху. Чоловік здригається і моментально напружується. Що вирішите далі? Скористатися його відволіканням і швидко кинутися на пошуки джерела крику. Попросити чоловіка пояснити, що це за крик, і затримати його в розмові. Зробити вигляд, що вас не цікавлять звуки, і тихо почати шукати інший вихід нагору.
Не думав, що він повірить у нашу байку, але добре, що так. Але тепер треба думати, як вийти з цієї ситуації. Мабуть, на другому поверсі кричить Лео, нам треба його визволяти. Другий і третій варіанти відкидаємо, вони нам не дуже підходять, а от кинутись на допомогу буде хорошим вибором.
Не гаючи ані секунди, ви й Філ рвучко кидаєтеся вперед, проминувши чоловіка, який навіть не встигає зрозуміти, що сталося. Ви мчитеся темним коридором, сходами на другий поверх, де звук крику лунає дедалі виразніше. Серце гупає в такт швидким крокам. Луна від ваших кроків здається оглушливою в цій напівзруйнованій тиші особняка. На другому поверсі вас зустрічає довгий коридор із дверима, що ведуть у численні кімнати. Крик, більш схожий на приглушене благання, долинає з кінця коридору, де видніються важкі дерев'яні двері з масивним замком. Філ кидає короткий погляд на вас, і ви бачите рішучість у його очах. Він без слів дістає відмички, ще один навик з його поліцейського минулого, який досі дуже стає в пригоді. Через мить двері тихо відчиняються, і перед вами відкривається похмуре приміщення, заставлене старовинними меблями та шафами з таємничими пляшечками і сувоями. Посеред кімнати на дерев'яному стільці, знерухомлений і зі зв'язаними руками, сидить чоловік, чиє обличчя – це точний портрет Лео. Його очі розширені від страху, а обличчя побите, але він живий. Побачивши вас, він намагається щось сказати, проте кляп не дає йому це зробити. Раптом за вами лунає звук кроків. Чоловік у плащі, який начебто був ще на першому поверсі, швидко наближається. Що робитимете далі? Кинутися визволяти Лео, незважаючи на наближення охоронця. Спробувати сховатися з Філом у тіні, щоб несподівано атакувати охоронця. Вибігти у коридор і замкнути двері, затримуючи охоронця ззовні, поки звільняєте Лео.
Дуже дивно, що ми встигли відкрити двері відмичками і нас не догнав охоронець, але менше з тим. Він зараз має забігти у кімнату і навряд ми вже будемо розмовляти з ним. Хороший варіант, як на мене, сховатись і атакувати охоронця першими. Це дасть нам перевагу перед ним і, можливо, допоможе з ним впоратись.
Ви з Філом швидко відступаєте в тінь глибокого кута кімнати, завмерши в темряві серед старовинних меблів. Філ жестом показує вам триматися ближче, підготувавши свій кишеньковий ніж. Кроки охоронця наближаються все ближче, і його постать з'являється в отворі дверей, вишукуючи будь-які ознаки вашої присутності. Він обережно заходить у кімнату, напружено озираючись і помічаючи зв'язаного Лео. Ви ловите його погляд – жорсткий, злий, у якому видно майже відчайдушну рішучість. В цей момент Філ мовчки, але стрімко виринає з темряви, спритним ударом вибиваючи кинджал із руки охоронця. Той спантеличено повертається, намагаючись відновити рівновагу, але ви вже встигаєте схопити його за плечі, притискаючи до стіни. «Що вам від нас потрібно?» – випалює охоронець, відчуваючи, що контроль над ситуацією вже втрачено. Філ нахиляється ближче і холодним голосом каже: «А ось це ти зараз і розповіси. І краще не мовчи, якщо хочеш вийти звідси цілим».
Він натискає трохи сильніше, і охоронець, зціпивши зуби, здається під натиском вашої рішучості. Добре, добре. Лео, він розкопав те, що не повинен був. Наш орден не може дозволити цього, тихо говорить він. Але вам краще покинути це місце, поки ще можете. Є ті, кого не зупинити так легко. Що вирішите далі? Наполягати, щоб він розповів більше про орден і його зв'язок з Лео. Два. Зв'язати охоронця і звільнити Лео, поки не прибуло підкріплення. Вивести охоронця з кімнати і спробувати обшукати його для додаткових підказок.
Так, ось і трохи нової інформації нам розповіли. Тепер зрозуміло, чому забрали Лео, і це не дивно, він щось накопав. Ну що ж, Лео ми знайшли. Давайте звільнимо його і спробуємо якось безпечно вивести з цього будинку.
Ви швидко зв'язуєте охоронця за допомогою міцного мотуззя, знайденого серед старовинних речей у кімнаті. Філ стежить, щоб він не рухався і не намагався втекти, поки ви звільняєте Лео, знімаючи з нього кляп і розв'язуючи руки. Лео, хоч і знесилений, одразу починає дякувати вам, очі наповнені відчаєм і страхом. Мені не можна було починати це розслідування, зриваючись, шепоче Лео. Орден. Я розкрив занадто багато, вони вважали мене загрозою. Філ кидає погляд на двері і тихо промовляє: «Нам треба якнайшвидше вибиратися звідси. Якщо цей хлопець не брехав, підкріплення ордену може бути вже на шляху». Лео коротко киває, намагаючись підвестися. Ви допомагаєте йому встати, і він тихим голосом додає: «У мене залишились деякі документи, приховані неподалік, вони можуть бути ключем до повної картини, таємницями ордену». Ви усвідомлюєте, що документи можуть стати важливим доказом або навіть підказати, як покласти край діяльності цієї таємничої організації. Що вирішите далі? Негайно тікати з Лео, не ризикуючи залишатися на місці, навіть якщо це означає залишити документи. Два. Спробувати забрати документи, щоб отримати більше доказів і дізнатися більше про орден. Три. Використати затриманого охоронця як заручника, щоб безпечно вийти з особняка.
Цікаво. Не хочеться ризикувати визволенням Лео, але сховані документи можуть стати в нагоді. Давайте спробуємо їх забрати. Надіємось, це непоганий вибір і нас там не будуть чекати якісь проблеми.
Ви вирішуєте, що документи можуть дати вам важливі зачіпки, щоб не просто вибратися звідси, а й довести справу до кінця. Лео, хоч і слабкий, але налаштований рішуче допомогти вам знайти свої записи. Він пояснює, що заховав їх у прихованому сейфі за картиною в одній з кімнат нижнього поверху. Ви обережно ведете його коридором, намагаючись не видавати звуків. За кожним кутом чути найменший шурхіт, і будинок ніби починає дихати, живучи власним темним життям. Але нарешті ви доходите до кімнати, де Лео швидко показує на масивну картину, що зображує сцену з ритуальними зміями, які обвивають таємничий символ. Знявши картину, ви знаходите невеликий сейф. Лео тремтячими руками набирає код і з клацанням дверцята відкриваються.
Всередині кілька пожовклих папок і старий записник, на сторінках якого замітки про зв'язки ордену з впливовими людьми міста, старовинні ритуали і навіть імена кількох високопосадовців, що можуть бути членами культу. Філ швидко переглядає документи. Це може зруйнувати орден, якщо потрапить до преси, тихо промовляє він, схвально кивнувши вам. Раптом десь неподалік чути тупіт, наближаються кроки. Вам треба вирішувати швидко. Що робитимете далі? Залишити документи і швидко тікати, поки є шанс. Сховатися в кімнаті, чекаючи, поки охоронці пройдуть повз, і взяти документи з собою. Три. Знайти інший вихід, намагаючись вивести Лео та документи без прямої зустрічі з орденом.
Хм, є деякі питання, як Лео сховав документи в сейф ордену, але штучному інтелекту краще знати. Давайте вже тікати, поки нас не знайшли другі члени ордену. Беремо документи, Лео і шукаємо вихід.
Зібравши документи, ви жестом показуєте Філу та Лео йти за вами і тихо просуваєтеся до другого виходу з кімнати. За спиною вже чутно кроки, що швидко наближаються, але ви тримаєтеся тіней, прослизаючи коридорами, намагаючись знайти безпечний шлях донизу. Ви знаєте, що часу обмаль, тому звертаєте до невеликого чорного ходу, який помітили при вході в особняк. Старі скрипучі сходи ведуть униз, у напівтемний коридор, який, здається, спрямований до виходу на двір. Ви йдете обережно, майже беззвучно, кожен з вас розуміє, що будь-який невірний крок може вас видати. Нарешті ви бачите мерехтіння вогнів на вулиці крізь старі брудні вікна. Це сигнал, що свобода вже близько. Проте у дверях на виході стоїть ще один охоронець ордену, який, схоже, чекає, пильно вдивляючись у тьмяне світло особняка. Філ зупиняється і шепоче. У нас є шанс пройти повз нього непоміченими, якщо тихо відвернемо його увагу. Лео, хоч і побитий і знесилений, раптом нахиляється до вас і пропонує план. Він видасть шум трохи далі в коридорі, щоб відволікти охоронця на декілька секунд, а ви зможете проскочити через двері. Що вирішити далі? Погодитися на план Лео і використати шум, щоб непомітно вибратися. Два. Спробувати самотужки відвернути охоронця, не ризикуючи Лео. Вийти всі разом, рішуче налаштовані прорватися крізь охоронця.
Ну, як завжди, спокійно вийти нам не дають. План Лео мені не подобається, не хочеться вже залишати його, а потім шукати знову. Я думаю, що всі разом ми прорвемось через охоронця, головне, щоб у нього не було зброї.
Ви обмінюєтеся поглядами з Філом і Лео і всередині себе розумієте, що настав час діяти рішуче. Ви тримаєте документи міцно при собі, знаючи, що від них тепер залежить не лише ваша безпека, але й справедливість у цій справі. Підбадьоривши Лео і обережно стиснувши плече Філа, ви всі троє виходите з коридору в напрямку дверей, де стоїть охоронець. Охоронець, помітивши вас, піднімає палицю, але Філ робить крок уперед, кидаючи на нього погляд, від якого кров холоне. Він вимовляє спокійним, але твердим голосом: «Зроби хоч один крок, і це будуть твої останні кроки в цій історії. Ми вже маємо все, що нам потрібно».
Охоронець коливається, зупиняється, і ви помічаєте, як його впевненість зникає. Він робить крок назад, і цього моменту достатньо, щоб ви рішуче прорвалися повз нього, рвучко відчинивши двері на двір. Коли ви вибігаєте назовні, нічне повітря здається свіжим і звільняючим після задушливої атмосфери особняка. Ви мчите до машини, що стоїть на іншому боці вулиці. Поки ви сідаєте в салон, Філ усміхається, дивлячись на Лео. Ти молодець, що витримав. І якщо ці документи підтвердять твої слова, то орден обсидіанової змії нарешті буде розкритий. Лео, хоч і втомлений, з подякою дивиться на вас обох. Тепер, коли у ваших руках докази, вам залишається останній крок – знайти спосіб викрити орден і врятувати тих, хто ще може постраждати. Історія завершилася. Завдяки вашим рішенням ви не тільки змогли врятувати Лео, а й здобули достатньо доказів, щоб викрити таємне товариство і раз і назавжди припинити його діяльність.
Ось так просто ми прорвались через охоронця. Повезло, що він почав коливатись і дав нам можливість втекти. Ми виконали завдання, врятували брата чарівної Ізабелли та ще й знайшли документи, які дозволять викрити орден. Можливо, фінал був би іншим, якби ми приймали інші рішення під час гри, але добре, що все склалося саме так. Ну що ж, на сьогодні це все. Ось такою вийшла наша детективна гра з чатом джі пі ті. Пишіть в коментарях, як вам такий формат. Що подобається, що ні, що, можливо, можна було б змінити чи покращити. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб дивитись далі наші пригоди зі штучним інтелектом. Бувайте здорові!